Ти боїшся проявлятися. Ти думаєш, кому це треба, ніхто не купить. Твій досвід, твої знання. А тепер послухай.
Яка собівартість какашки мого голуба? Давайте порахуємо на прикладі гівняної тарілочки для прикрас. Вартість такої тарілочки 3500 гривень. Тепер давайте рахувати какашки. І нарахувала я 63 кавелдика. А тепер трішки математики. 3500 ділимо на 63 і отримуємо 50.
Тарілочка з какашки 3500 гривень. Геніально. Ну геніально, ви розумієте? І вона вірить в свій арт. Ну шикарно, просто. А тепер питання до тебе, розкішна. Ти, яка вчилася роками, яка вкладала херову тучу грошей в свої навчання, допомогла десяткам людей безкоштовно. Маєш серце, яке світиться. Ти досі ставиш знижку на себе? Одна тарілочка з гівна коштує 3500 гривень. Скільки коштує твоя трансформація?